Прошу.
Мир вам. Ми з дітьми по вечорам читаємо Біблію, чи зараз читаємо Євангеліє, і там є, і вони звернули увагу на те, що Господь, коли робив чудо, якісь справи, він іноді казав не кому про це не говоріть. А іноді казав, іди і розкажи, що зробив тобі Господь. Так же саме і я можу розказати, що зробив мені Господь. Я народився в сім'ї військового, радянські часи були. Про Бога в сім'ї не прийнято говорити було, бо ми жили по гарнізонам за кордоном. Але коли я був маленький, мені років 4-5 було, я не пам'ятаю точно, мої батьки на ціле літо відправили до моєї бабці. І я спав на лежанки, і один раз пробудився від відчуття, що на мене хтось дивиться. Я відкрив очі і побачив лице юноші. Він дивився на мене, посміхнувся і зник. І я зіскочив з лежанки, прибіг до бабці і розказав, що я бачив. І вона так спокійно сказала, це Христос тобі явився. І з того моменту я придумав собі молитву, як собі уявляв, і я молився за своїх ближніх, за життя. Потім так життя склалося, що я опинився в школі-інтернаті, я продовжував молитися, накривався одіялом, щоб ніхто не бачив, і молився. Але в школі вчили, що люди віруючі – це люди хворі, і молитва – це залежність, від якої треба лікувати. І я почав з собою боротися, і з часом я перестав молитися. Я дорослішав, потім наша мама вмерла, у мене лишились ще дві менші сестри, наш тато почав пити і жити окремим життям. І я почав задумуватися про сенс свого життя, для чого я живу. Була армія, і в армії я міг багато книжок читати. І все, що я знаходив там, казали, що людина – це плід еволюції, яка прийде на деякий час на цю землю, а потім назавжди зникне. І я думав, для чого я живу. Якась біль мене турбувала, я не знаходив відповіді. Прийшов з армії, і я вирішив так жити, думаю, буду так жити, щоб скоріше це життя пройшло. Який сенс так довго мучитись, і все одно кінець той самий. І я так заробляв гроші, пропивав, і все було, ну так, однообразно. І один раз я своїй компанії сказав, що, знаєте, мені то надоїло жити, і я піду з цього життя. Вони деякий час так пильнували, щоб нічого не було, а потім забули, я приготував велику дозу яду, прийшов в ту компанію на квартиру, де збиралися, і думаю, може, хоч сьогодні щось буде цікаве. Але було то саме, випивка, гулянки, і я прийняв той яд і написав, що коли мене не стане, то ви потіштесь за мене, бо мені навпаки легше стане. І мені стало погано, приїхала швидка, і мене почали відкачувати. Лікарка каже, ти, напевно, наркоман, у тебе передозіровка. Я кажу, та ні, я не наркоман, я просто хочу вмерти. Говорю, ти що, ненормально, як ти хочеш вмерти? І я питаю, я кажу, я маю право жити? Вона каже, та маєш. Я кажу, якщо я маю право жити, тоді я маю право вмерти, лишіть мене.
І мені зовсім погано стало, зір зник, і мене забрали швидка, і по дорозі в лікарню я на якусь мить прийшов до тями, я чув, як гудить сирена швидкої, і лікар, який рядом біля мене сидів, голосно крикнув: «Стій, повна зупинка серця». Потім була реанімація, декілька днів реанімації. І коли я трошки прийшов до тями, почав щось соображати, мене перевели в психіатричну лікарню. Я зайшов в лікарню, і там такі довгі коридори, люди ходять туди-сюди. І один підійшов до мене і каже: хто ти такий, чого ти тут? Я кажу, я тут не по недорозумінню, я тут завтра, післязавтра і додому піду. А він каже, нам всім так говорять, ми тут місяця сидимо. І я так трохи злякався. <clears throat> Все закривається, решітки всюди. І там я зустрів лікаря, він завів мене в кабінет, і я йому розказав все, що я думаю, чому я так зробив. І він мені каже, якщо ти підеш до завідувачої кафедри психології, якщо ти їй розкажеш, що мені розказав, тебе не випустять, тебе лікувати будуть. Але, каже, придумай історію, я тобі допоможу, тебе випустять. І так дійсно, я зміг переконати, не просто переконав завідувачу кафедру психології, десь за тиждень мене випустили. І коли я вийшов уже прямо під дверима, мене чекала моя компанія, знову вже горілка, вино. І я продовжував ходити в ту компанію, але моє життя непомітно для мене почало мінятись. Коли я додому попадав, я <clears throat> ночувати, я сплю і пробуджусь від слів, що я почув слова, і голос говорив: любов'ю вічною я полюбив тебе. Я думаю, що це за... І так часто різні слова були. Я завів зошит і писав дату, і що я чув, дата, і що я чув. <clears throat> І думаю, різні книжки читав по атеїзму, по всьому, філософії, але таких слів, щоб так звучало, я ніде не зустрічав. Один раз я сплю і пробуджусь від відчуття, ніби хтось мою руку тримає. Я хочу відкрити очі, не можу. І ніби голос говорить, і водить по руці, і каже, я написав ім'я твоє на долонях своїх. Я думаю, що це таке? Я прийшов в свою компанію і розказую. А вони, це 90 років вже були, і вони кажуть, ти знаєш, то тобі інопланетяни являються. Тоді екстрасенсів багато було. І вони кажуть, тобі треба до них йти, контактерів. Я то слухаю, думаю, щось то не то вони говорять. І я ходив в ту компанію, були моменти, що я прийду і сижу, і ніби мені хтось говорить, іди звідси, іди звідси, іди звідси. І я не міг витримати, під якимось предлогом втікав. Прибігав додому, І так помаленьку компанія почала відходити, і цей голос один раз сказав: шукай церкву. Я почав ходити по церквам, прийшов в одну традиційну церкву, прийшов до настоятеля храму і кажу, я хочу бути священником і вчитись в духовній семінарії. А він так зверхньо з мене розсміявся і каже, хто ти такий? Прийшов священником хочеш бути, а мені, знаєте, так боляче, ніби по серцю різануло. І я пішов з того храму. Інший священник догнав мене, каже, ну, да, дійсно, ми вас не знаємо, але ми так зробимо, що ви через 3 місяці будете вчитися в семінарії. Я вже нічого слухати не хотів і пішов додому. І один мій знайомий почув, що я, як вони казали, в релігію ударився. Каже, я чув, що ти релігією цікавишся. От там у Львові на краю міста є сектанти, баптисти збираються. Іди подивись для общого розвиття, може тобі цікаво було. І я пам'ятаю, це було вечірнє зібрання, коли я перший раз прийшов в зібрання. Знаєте, от буває, заходиш в якийсь колектив, і ти стісняєшся так. А тут я зайшов, і я відчув, що якщо б мені хтось би сказав, що ти сюди прийшов, хто ти такий, я би міг поспорити, я прийшов додому. Я так почав ходити в зібрання. І моя сестра пішла в зібрання, мій лучший друг пішов в зібрання. Я ходив в зібрання, і один раз цей голос говорить, якщо ти був призив до покаяння, і говорить, якщо ти не покаєшся, то загинеш. І ніби як пісочні часи перевернули, як пісок почав сипатися в тому годинник, я відчув, ніби життя йде з мого тіла. Я побіжав в братську, прибіг в братську і кажу, хочу покаятися. Вони кажуть, почекай, зараз зібрання тільки ж закінчилось. Зараз всі зберуться, браті, ми помолимося. Я собі думаю, чи я доживу, поки всі зберуться. І так я покаявся. І Господь змінив моє життя, моя сестра увірила, мій кращий друг, який був відомий у Львові як такий бандит, у нього постійно проблеми були, він через місто не міг прийти і жив в такому районі. Але так змінився, що казав, я йду по Львову, мене ніхто не рухає, ніхто не дивиться на мене. Мій тато пішов в церкву. Господь подарував мені дружину, в нашій родині народилось 4 доньки, і прийшов час, я знову почав задумуватися про сенс свого вже християнського життя. І я так собі аналізував, от у мене з сім'ї народились доньки, ну добре, але для кого? Для мене. І я ходжу на роботу, заробляю гроші, ну для кого? Для себе. І я приходжу, щоб Господь благословив кого? Мене. І я так подивився, вся суть мого християнського життя, ніби як навколо мене. Ну. І моя дружина сказала, знаєш, чоловіче, не добре сидіти вдома і нічого не робити. Давай щось будемо робити. Ну і вона почала робити. Вона почала ходити волонтером в дитячі будинки. І це було років 18 назад. Не так просто було туди зайти, але її пустили на деякий час і помістили в таку групу, де діти були з тяжкими вадами розвитку. Вони надіялися, що вона не витримає і піде звідти. І вона приходила, сідала на кухні і просто плакала. І я обурювався, мені йти в другу зміну на роботу і казав, слухай, мені так не підходить, вдома 4 дітей, Ти нічого зробити не можеш, не їсти зварити, нічого мені на роботу, ти ради не даєш, або туди не ходи зовсім, або візьми себе в руки. І вона продовжувала ходити, і один раз приходить і каже, я там побачила маленьку дівчинку, їй так трошки біля року, до неї ніхто не підходить, кажуть, що вона сліпа, глуха, у неї мікроцефалія мозку, вона ходити не буде. Ну коли я до неї підходжу, я відчуваю, що це моя дитина, яка чекає мене. Може, заберемо її? Ну, я злякався, кажу, вона незряча, що з нею робити? У нас навіть дорослих я не зустрічав в житті, ну, не спілкувався з незрячими. Ну, каже, там лікарі обіцяють, що можна зробити операцію, там досить легка проблема, вона буде бачити. І я погодився, кажу, ти узнай, буде бачити, візьмемо. Не буде бачити, не візьмемо, може іншу дитину візьмемо, якщо вже так про це говоримо. І я пам'ятаю, це була п'ятниця, я збирався додому, кінець робочої зміни, і дружина подзвонила і повідомила, що лікарі сказали, що вона ніколи не буде бачити, і нам до понеділка треба дати відповідь, ми її беремо чи відмовляємося. І знаєте, тяжко мені серце стало, боротьба. Я згадував ті часи, коли я пропивав гроші, я буквально валявся на асфальті, мене забирала міліція, відвозила в отрезвитель, я там ночував. І це були часи евангелізації. І одна сестра, потім мені віруюча старша, вона розказувала, що їй говорили про мене і казала, йди розкажи йому. А вона казала, даремна трата часу, там нема ніякого, ну, нема сенсу говорити. І віруючі через мене переступали, а Господь не переступив, що мені робити з тою дитиною? Але в понеділок треба дати відповідь. І я прийшов <clears throat> в зібрання і молився, і казав, Господі, що мені робити? Мені в понеділок треба дати відповідь. Я ходив до людей, люди не можуть мені порадити, але якщо і порадять, не знаю, чи я їх послухаю. Що мені робити? Отак стояти і не виходити? І Господь проговорив до мого серця. Коли я увірував, у мене був девіз зодягнутися в Христа, вмістити його в своє серце. В своє серце. Він каже, ти хочеш зодягнутися в мене, ти хочеш вмістити мене в своє серце, як ти вмістиш мене, якщо не можеш вмістити це маленьке дитя. Якщо не приймеш її, то не приймеш мене. Приймеш її, то приймеш мене. Ніби хтось мою Біблію перед очима відкрив, і там написано червоним «Спаси приречених на смерть». І так Господь знову змінив моє серце. Ми приїхали за Ангеліною, вона дуже маленька тоді була. Я її ще так не бачив, не пускали, хоч по закону мав би її побачити. І дружина винесла її, там одежу треба було віддавати, за своєю забирати. І дружина винесла її, так підняла і дала мені в руки, дає в руки і каже, на, це твоє благословіння. І так маленьке благословіння прийшло в наше життя. Ми жили на 14-му поверсі в одній кімнаті, у нас було 4 дітей, і вона переділена. Там теж така історія, як нам дозволили її взяти, теж непросто.
Але і всі дочки мені ходили, одна на бандуру, одна на скрипку, одна на фортепіано, і вони всі займалися, і всі займалися одночасно. І ніхто нікому не заважав. І коли ми принесли Ангеліну, а вона ні на що не реагувала. Вона не реагувала на біль, вона не реагувала на щось приємне. Вона лежала і звук гнітік. І я притискала її до грудей, я знаю, що діти люблять, коли їх притискають, а їй було байдуже. І от дівчата регочуть, вони такі дуже енергійні були, і грають. І був вечір, коли вона почала сміятися. І деякий час приходили спеціалісти від держави, вони казали, хто ви такі, взяли таку дитину, ви не знаєте, як з нею працювати, віднесіть туди, де ви її взяли. І приносили свою програму реабілітації. І коли приходили, дивилися, ой, каже, наша програма трошки відстає. Ще раз приходить, ще раз їхня програма відстає. Вона в сім'ї розвивалась скоріше, ніж наука каже. І з часом вони перестали ходити. І так ми бачили, як Ангеліна розвивається, вона почала рости, і ми знову почали молитися і просити Господа ще дітей. Господь ще багато чуд зробив. І один раз моя дружина поїхала в інтернат, знайомитися з одним хлопчиком. Він прийшов до неї і каже, а там ще один нормальний пацан є. А це був його друг. І той нормальний пацан підбігає до дружини, схопив за спідницю і каже, мама, забери мене додому. І так ми привезли ще 5 дітей. І так, знаєте, все самі робили, не було ліжок, а матраси тільки поклали, а служби кажуть, ми віримо, що ви справитесь. Чергуйте по черзі, двері на замок. І так, що в час ми ще брали дітей. І в нашій родині виросло і виховалось, і виховується 16 дітей. Але коли Ангеліни виповнилося, прийшов час йти в школу, і ми переживали. Я жив в інтернаті, ну, скажімо, не такий інтернат, де сироти, але все одно неприємно, дуже неприємно. І як з нею бути? Її в школу віддати, в інтернат той? І моя дружина пішла до чиновника і сказала, я не для того її забрала з інтернату, щоб знову віддати в інтернат. І державна програма почала працювати, появились люди. І так Ангеліна стала першою дитиною в Україні, яка незряча пішла в загальноосвітню школу. Як всі діти, вона ходила з дітьми і приходила. Вона закінчила школу і зараз вже навчається на третьому курсі музичного коледжу. І після цього вже десятки дітей, вони мають вибір бути з батьками, а не йти жити в інтернаті. Ну і ще маленько добавлю, ми вже как би, ну, не молоді, скажімо так. І ми вже думали, дивлюсь Фейсбук, як наші однолітки відпочивають, діти вже десь самі живуть. І я вже казав дружині, може, будемо жити як нормальні люди.
А нам подзвонили, у нас є троє дітей, і кажуть, та в них ще є сестричка 3 роки, може заберете? Я думаю, як же її на руки навіть брати, вже відвик. Ну і ми погодилися. Я пам'ятаю, я пішов в магазин, почали знову готуватись. Я прийшов до консультанта в магазині і кажу, а де тут горшки продаються? Знаєте, і не вірю тому, що мої губи говорять. І так у нас появилась маленька дівчинка, коли я її перший раз побачив, я хотів на вихід іти вже. Як почали розказувати діагнози, ну, мені страшно, вже хочеться сказати, давайте ми подумаємо. А дружина спокійно слухає. І так ця маленька дитинка вже у нас шостий рік читає, росте, ну, тішимося. Маленький дзвіночок в нашій хаті. Ну, таке наше життя. Амінь.